Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину, але тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч у важку хвилину, тато.
Тато.
Батько.
Батя.
Татко.
Бабуля.
Дякую тобі.
Дякую за те, що навчив.
Якою має бути смілива людина?
Ти навчив мене бути сильною.
Тримати удар.
Мріяти.
Любити.
Показав, як берегти родину. І якою має бути смілива людина.
І справжній чоловік.
Я мрію, щоб моя дитина мною пишалася так,
як я тобою. Тримайся, тато.
Тримайся.
Усміхайся частіше.
І обійми маму міцно.
Та поцілуй її.
Дякую, тато, за гарний приклад.
Дякую тобі.
Люблю тебе.
Дякую.
Тато, ти знаєш, тату, вже скоро вересень, не бачив я тебе із лютого, чи з березня, чи знаєш, як тобою я горджуся, ти знай, я за тебе молюся, ти знаєш, тату, як ти вернешся, навчиш мене бути таким, як ти, я точно знаю, тату, ти посміхнешся і міцно стиснеш в обійми.
Лишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду.